Лучани досі мерзнуть у той час, як у інших областях західної частини України опалення на період похолодання увімкнене. Це зауважує представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Нібито і наступило потепління, але очевидно, що це було не
Він наголошує, що у такий холод без теплопостачання люди намагаються грітися як можуть, а це дуже суттєво впливає на електромережу.
Четвертий день, як наступило похолодання практично по всій Україні. І е, маємо дуже багато скарг від мешканців міста про те, що в оселях холодно, особливо вночі. Далеко не всі можуть вмикати додаткове обладнання. Більше того, навантаження падає на електромережу і вже були попередження про можливе відключення електроенергії від Укренерго.
Як зазначає Михайло Наход, рішення про припинення централізованого постачання населенню Луцька влада прийняла понад десять днів тому, обґрунтовуючи це потеплінням та нібито економією.
Вже сьогодні очевидно, що економія дуже сумнівна, тому що в квартирах волога, заводиться грибок, мерзнуть діти, і потім доведеться витрачати шалені кошти на те, щоб привести здоров'я в порядок чи привести житло. Таке враження складається, що ті, хто слідкує за погодою, мабуть, мають індивідуальне опалення і їх не дуже хвилює те, що наступило похолодання.
Разом з цим у низці міст України, зокрема й у областях західної частини, опалення на період похолодання без проблем вімкнули. Ну а десь взагалі не вимикали, знаючи, що попереду буде аномально холодний початок квітня.
В ряді міст України або відновили опалення, як, зокрема, в Тернополі, в Кам'янці-Подільському, в Чернівцях, в Львові, а в, зокрема, в Івано-Франківську навіть не виключали опалення, просто прикрутили його до мінімуму на час, коли було тепло.
Ось, до прикладу, як це зробили у Львові.
Центральне теплопостачання міста Львова працює, Львівтеплоенерго задіяні всі потужності, зараз ми подаємо львів'янам тепло. В цей холодний період фактично ми не зупинялися. Минулого тижня ми робили невеличку призупинку, коли було дуже тепло, львів'яни скаржилися на, на ну, перегрів в будинках. Але опалювальний сезон в місті Львова не зупинявся, тому ми продовжуємо працювати.
А тим часом у Луцьку місцеві владці, виходить, що поспішили поперед батька в пекло і вимкнули опалення незадовго до початку цих квітневих морозів. Таке необдумане рішення призвело до того, що мешканці мусять мерзнути у своїх оселях і слухати виправдовування про економію. І замість того, як відзначає Михайло Наход, аби визнати помилковість своїх рішень, місцева влада називає популістами усіх, хто вказує їм на їх помилки.